отже, ми йдемо точно за розкладом. Незабаром ці енергодиски почнуть набирати енергію магнітних полів землі. і У нас буде вдосталь електрики. Не посилав пообладнання. Ви чули, я сказав, чому нікого немає за кермом? Дурню нами ніхто не керує. Ми обманоїди. Ми їздимо, як нам заманеться. Вони крадуть енергодиски. Ми дістали те, що прийшли, обманої трансформуватися. Ти дурне людське створіння. Якщо заважатимеш, ми тебе приб'ємо. Ми повертаємося до нашого шефа, Мегатрона. Мегатрона! які вони Обманоїди повернулися на базу чітко за розкладом. Вони варті часу, який ми витратили, щоб сконструювати їх у тих печерах. Сабіяка рапор. Завдання повернулися всі. Тут присутні сміттяр, змішувач, довгоніс костолом, хлебка і я. Ви маєте складові енергодисків. Чудово, забіяка. Розбери їх та вмонтую свій новий прилад. І швидше. Це для мене велика честь. Мегатрон. З'єднати компоненти і скоординувати ритм щеплення. Зорекрик цей винахід дасть мені сили для того, щоб знищити кіберів. Вибач, мегатрон, але ти страшний хвалько. Минулого разу ми провалилися не через мене, але цього разу ми дотягнемо мети. Цей пристрій дасть мені змогу знищити кіберів завдяки слабкому місцю найкращого. Це його гіпертрофоване почуття часті. Ці сигнали свідчать про наближення обманоїдів. Спис скільки їх там. Здається, тільки один тату, але це мегатрон. Так, це напевне мегатрон. Подивимось, що сподобається йому моя шокохвильова зброя. Вона класно стріляє. Нічого страшного, це була ударна хвиля. За багато керманичу, кермаличу, і замало робиш. Мегатрон, ти що граєшся у ходячу мішень? Я прийшов побалакати, оптимус, найкраще не битися. Фібри, припинити в огонь. Добре, говори, Мегатрон Це стосується закону Кібертрона. Оптімус найкращий. Наша війна триває вже мільйони років. Обманоїди воюють з кіборами. Не видно ні кінця, ні краю цій війні, ні перемоги, ні поразки. Але закон Кібертрона дає змогу розв'язати цю проблему. Я маю на увазі старовинне право, в якому йдеться про битву між керівниками обох сторін, тобто тобою і мною. Я йому не вірю, Оптимус. Але завдяки цьому закону можна припинити війну. Ти його переможеш, Оптимус. Ти могутніший. Я відчував, що. Ти будеш оптимусом найкращим, у тебе таке сильне почуття честі. Отже, забіяка ти вже зробив свою штуку. Ми готові. Тепер займися передавачем сили. Як накажете, мегатрон? No. Тепер обманоїди. Кожен із вас повинен віддати детектор потужності. Але мені потрібен детектор потужності. Крім того, в законі кібертрона йдеться про чесний бій без жодних допоміжних засобів. Мегатрон, ти ж не будеш нікого дурити, так? You want Я здобуду Would you перемогу будь-якими засобами. Yeah. І забудь яку ціну, yeah. навіть якщо доведеться yeah. знищити yeah. тебе, зорекрик. Я просто сказав, що закон. Деталі мене не обходять. Мене цікавить тільки перемога. Yeah. Температура досягла критичного рівня. Вмикай передавач потужності. Так. Іще більше. Дайте мені всю вашу силу. Передавайте потужності це успіх. Тепер я маю всю вашу силу. Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Тепер я володію силою усіх обманоїдів. Комп'ютер Кіберів Телетран перший. Якщо він дізнається про твою хитрість, він попередить Оптимуса! Ні, не попередить! Ти та всі інші знаєте наказ. Обманоїди трансформуватися. Зібере спостерігатимуть за битвою між мою та оптимусом. Обманоїди протопають тунель під штабом, доберуться до телетрана першого і зруйнують його. Оптимус бігать не матиме, що його здолає. Оптимус нічого не знатиме. Щось мені не подобається, ця ідея битви. Мегатрон такий хитрий. Ці підлі обманоїди щось замислили. Спис закон каже про чесний бій. Тому з огляду на ці правила я переможу. Мегатрон. До того ж, якщо він порушить правила, Телетран перший про це повідомить. Наближається час битви. Кібери! трансформуватися, Ура! поїхали, Кібери! трансформуватись. Okay, ну от ми й на місці. А де ж ті? Ось відповідь на твоє запитання, Залізняк. Heel, Привіт, Оптимус. Найкращий. Ласкаво, прошу до Поразки. Поразки? Але ж ми ще не починали. Щойно обидві армії займуть свої місця. Ми виправимо цю помилку. Пам'ятай про закон, мегатрон. Ця битва між нами повинна бути тільки між нами двома. І без будь-якої сторонньої допомоги. Це нагадуєте нагадує бої гладяти у стародавньому Римі? Можливо, нагадувало б, якби знав про що ти. Це історія землі. То й не дивно, що ти не знаєш. До бою, мегатрон! Переможений і його армія будуть вигнані у глибини всесвіту на віки вічні! Я ніколи й не думав, що він такий сильний. Мій передавач потужності додасть йому енергію концентрованих бомб. Берет, оптимус, покажи йому! Я, він використовує енергію моїх силових променів. Побачив, на що я здатний зі своїм передачем потужності. Оптимус позаду! Дірокоп, я вловлюю сигнали комп'ютера. Ми під Телетраном першим. Оптимус найкращий! Ти його переможеш! Ти його здолаєш! Без! Ти не можеш знищити того, чого не бачиш! Або те, чого не чуєш! Хе-хе-хе, знай, що ти не можеш чути! Дефектовин та Рефлектор і Гуркотило повинні цим пишатися. Точніше, не вони, а їхні передавачі потужності! You were dead, Ogrebus, our optimus, Alen, and the Status of Perimokime Hatrona, but she beat me. Kinects, and The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Оптимус найкращий переможений. Усі кібери мусять забратися звідси в найдальші глибини всесвіту. Ні, я не можу в це повірити. Оптимус найкращий переможений мегатроном. Він ще живий, але ледве дихає. Моя вина це не мегатрона. Я ніколи не підозрював, що він такий могутний. Я був не готовий. Ну, а я готовий закинути цих паскуд назад на Кібертрон. Думу битися! Покажемо цим обманоїдам де раки зимують. Не б'ємо їм пики. Ні, мегатрон переміг мене згідно із законом Кібертрона. Порушити цей закон найбільша ганьба. Ми виконаємо те, що обіцяли і назавжди покинемо землю. Як накажеш, Оптимус, нам потрібен телетран перший оцінити збитки. Оптимус, ти можеш трансформуватися. Я спробую. Можливо, я допоможу оптимусу зберегти рештки сил під час дороги додому. Дай но я допоможу тягти корпус. Ти справжній друг, рятівник. Кібери поїхали. Це напевно, востаннє. Ми супроводжуватимо їх до штабу на знак того, що Оптимус найкращий дотримав свого слова. Телетран перший комп'ютер кіберів надстелею цієї печери. Ще треба туди пробитися. Збільшувач нам потрібна кислота. Добре, змішаємо трохи зільчаної кислоти. Чи краще соляної. Знаю, я зроблю одну з найсильніших кислот. Викликає телетран перший. Роботозаври відповідають, там телетран перший. Зруйнуйте його для мегатрона! Не руйнувати телетран перший, кіберозаври вас знищать! Гнусь раніше не бачив цих обманоїдів. І більше не побачиш, бо ми їх потрощимо. Кіберозаври, не морнуйте часу! Правильно! Кіберозаври трансформуватись! Погані новини забіяка, вони висунули важку артилерію. То зробімо те саме. Висуньмо ще вашу. Обманоїди, трансформуватися! Перша фаза. А тепер трансформуватися в другу фазу. Приготуйтеся вмерти. Ніщо не встоїть перед спустошником. Гей, hey, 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 що це? Треба допомогти! Залізняк, пам'ятай закон. Вибач. Тепер Оптимус в такій самій формі, як і в день виготовлення, а то і в кращій. Я не торопаю. Де це мегатрон набрався сили, щоб його перемогти? Я знаю. Я щойно відновив пошкоджені частини Оптимуса по телетрану першому. і Ви тільки погляньте. Мегатрон використав силу всіх обманоїдів. Отже, мегатрон обдурив і ми можемо знехтувати обіцянкою. Правда, Оптимус? Он воно що. А вже ж, кібери, настав час розрахуватися з обманоїдами. Ніщо не здолає спустошника ніщо. Як ніщо, а може я. Тепер, поки він не зрозумів, у чомусь справа. Чезний кібер був тільки голографічне зображення. Він нереальний. Це так, але ми справжні. Хапайте їх! Вийте! Ні, мегатрон. Ти битимешся тільки зі мною. Just me. Це кінець. It is ended. Is it really over Нарешті справді I mean, кінець. Тобто я хочу запитати: world, ця війна справді назавжди who закінчена? Хто знає спис? Хіба в цьому безмежному really всесвіті forever. щось може бути Never. назавжди? Never. The Transformers will return after these messages.